Мрієте про чіткий контур підборіддя та нижньої третини обличчя, але не хочете витрачати час на тривалі процедури? Лазерасистована ліпосакція – легкий та ефективний метод позбавитись зайвого підборіддя та підтягнути шкіру нижньої третини обличчя. За допомогою лазерасистованої ліпосакції через три прокольчики ми впливаємо на зайву підшкірно-жирову клітковину діляночки підборіддя та нижньої третини обличчя, видаляємо її та за рахунок енергії лазера підтягуємо, чим досягаємо відсутність другого підборіддя та підтягнутий контур нижньої третини обличчя. Вся процедура займає всього 30-40 хвилин, а вже через декілька годин ви можете повернутися до звичайного способу життя. Ефект після процедури буде одразу. Спостерігати його більш конкретно ми зможемо через 2 тижні після відсутності післяопераційного набряку. Ефект від процедури спостерігається пожиттєво у разі, якщо ви дотримуєтесь дієти та не набираєте зайву вагу.